Так, як ми добудували поверх вниз. Тобто ми добудували підвал. Зараз покажемо, як ми це зробили. А у нас реклама послуг. Реклама послуг, остання захваточка, підсилення фундаментів, добудова поверху вниз. Старий фонд, щільна забудова. У вас руйнується будинок, то покажу один із способів підсилення фундаментів. Копаються ось такі шурфи, так як тут. Але один копається тут, один там, другий там. В шахматному порядку. Обов'язково, тобто захватками працюємо. От ми одну вже зробили, зараз робимо слідущу. А потім аж там буде слідуща. Копаються такі шурфи. Виконуємо одразу гідроізоляцію. Це у нас фундамент, підливаємо, бачите, це старий. Забиваємо туди арматурки в ту сторону. Для чого? Для того, щоб коли будемо копати слідущу захватку, от вони у нас вже так стирчали з цього фундаменту, якого вже залили. Друга зміна. Добудовуємо поверх вниз.
Що таке? Оце трошки цього. Щоб люди трохи дивилися.
Так, технадзор лізе. Лізе технадзор.
Ти знаєш, я робив в Москві.
В Москві не кажіть слово таке вслух вообще тепер. Так, тут що?
Що було, то я розказую. Ти не провіряй мені.
Паяли. Яка ширина підошви?
Ідеально.
80 сантиметрів от бетончик залили.
Не хочеш, ну не надо.
І от. Рвануло. Оце, о, вирвало. Ну нічого, ця лишилась направляюча нормально. Можете бачити, як росте, стіни вниз ростуть, бачите? Вниз, під землю. О, все.
Лоханулся. У нас рвануло, сунуло палку. Добудовуємо поверх вниз в щільній забудові старого фонду. Не можна просто викопати землю, опуститися, наче все навколо завалиться. Реклама послуг. Лайки ставимо, ні? Третя зміна. Що їмо? Третя зміна. Луї Бетонович. Нас не покидає.
Там колона має бути.
Вже поверху вниз. Реклама послуг. Да. Оце у нас такі самі. Ми побудували поверх під будівлю. Треба нівелюємо дно. Це для тих, хто не будівельник. Знаєте, якщо ви найняли екскаватор, думаєте, екскаватор мені викопає, зачем вручну? Екскаватор роблю плюс-мінус 30 см. І то не можна з зубчами екскаватора на ноль відмітку відходити, бо зубці розпушують землю. А як розпушили, то вже порушили. Тому екскаватор може докопувати тільки вище сантиметрів 20, чим нульова відмітка. От такі історії. Абрамович лабує. 2 години до приходу насоса. Не відсипана, не відтрамбована. Тут ще не досипан другий слой, трамбуємо послойно.
Басейн завалили. Татанч. Фух. Хто додивився до кінця, ставимо лайки і пока.